Цими вихідними у Тернополі вперше проходив пивний фестиваль. Гості заходу могли відвідати лекцію, де дізнатися про історію створення пива, а також навчитися правильному пивоварінню. Окрім того, вони могли взяти участь у пивних конкурсах, а також насолодитися музикою місцевих гуртів, а ввечері відвідати дискотеку.
Привіт!
Скажіть, будь ласка, як вам загалом фестиваль?
Все дуже насичено, я б сказав би. Концерт гарний, хлопці перед тим дуже гарно виступали, жива музика. Зараз дискотека доволі непогана.
Мої враження фестивалю, як вам сказати, таке дуже позитивне на рахунок того, що є місце, де збирається багато людей. Тобто атмосфера, де є скупчення людей з позитивними емоціями і з позитивним напрямом, це дуже хороша ідея. Особисто про пиво, це видно по мені, що я проти цього, але коли є люди, які зустрічаються просто, щоб поспілкуватися, і на такій масі людей, це я за таке. Тобто це мені подобається.
Скажіть, будь ласка, які ваші враження від фестивалю і скільки часу ви вже провели тут?
Часу провела небагато, оскільки прийшла десь біля години 8, але знаєте, я задоволена, мені дуже сильно сподобалося. Все так живо, жваво, все для народу, ну, дуже весело.
Чи пробували якісь нові смаки пива, які до того не бачили в Тернополі?
А, ні. <laughs> Я нічого не такого не пробувала.
А взагалі, як ставитися до цього фестивалю? Він алкогольний чи не було ніяких казусів?
Ну, те, що він алкоголь, я вважаю, то нічого такого немає, це нам не є коньяку чи щось такого. Це пиво, це всі п'ють, ну, тут немає нічого такого, ну, жахливого. Ну, в принципі, мені подобається така ідея, таке робити кожного літа і якомога, мені здається, ну, там, хоча б <laughs> раз, два рази на літо. Ну, це весело, це зближується багато завжди народу.
Скажіть, будь ласка, як ви загалом ставитесь до фестивалю?
Дуже позитивно.
Він алкогольний, чи не маєте ви нічого проти?
Ні, а він до алкоголю не має ніякого відношення.